Славнозвісний автоматичний степлер. Ось одна людинка до мене звернулась. Зараз якраз приїхали для неї два ось таких автоматичних степлери. Самостійно їй замовити було незручно, і вона звернулась до мене за допомогою. Кому цікаво і хто теж хоче ось такий степлер у свою майстерню, можете звертатись. В наборі йде сам степлер, ось цей шток на заміну, олива, ключики і резинки ущільнювачі. Ось таких два степлера завтра поїдуть до свого власника. Один коштує п'ятдесят п'ять доларів. Якщо вам цікаво, звертайтесь, і я для вас їх замовлю.